Тепер те, що мене тішить, шановні друзі, <clears throat> ви знаєте, що коли приїздить кудись Березовець і Залмаєв, то обов'язково там туди десант Скабєєва і Попов, її чоловік. Ну, ви пам'ятаєте минулого разу, як наша кореспондентка назвала її слівним бачком, і це воно пішло, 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 пішло. А Попов сказав, що він буде відстоювати гідність своєї дружини. І, Боже, як вони обісралися. Зараз я вам покажу, як. Обісралися вони у двох частинах. Не один раз, а двічі. Значить, ну, по-перше, я ніколи, ніколи не думав, що Залмаєв має таку витримку. Тобто наші хлопці, вони вирішили йти, ну, превентивно, розумієте? Всі знають це відео, але я його нагадаю, коли оцей Попов стоїть, вже там намочив все, що можна, і у нього така гідність, знаєте, така гідність. А його питають про дружину, тому що він же сказав, що буде він відстоювати. І от подивіться, тобто, чому я це показую? Для мене це велике задоволення. От розумієте, задоволення. І от подивіться, будь ласка, як Залмаєв тролить. Є такий вираз – тролінг 80-го уровня, тобто такий вже запредельний. От давайте подивимось, як ти бачила це відео, да? Як він товариша Попова питає про його жінку, і він задає нормальні питання, як ви будете відстоювати її гідність. І не звертайте увагу на Залмаєва, він з бородою, на нього нема що дивитися. Ну, Залмаєв і Залмаєв. Ви дивіться на гідність товариша Попова. От стільки на нього дивіться, як він гідно відстоює гідність своєї жінки, дружини. Давайте подивимось.
Вопрос к вам, прямой канал Украина. Когда вы собираетесь защитить честь своей жены, которую поругал народный депутат Береза?
Воспаленная версия наших украинских друзей, она еще веселее.
Собственно, вы знаете, чеченский лидер Рамзан Кадыров уже решил это сделать. А вот вопрос теперь за вами. Когда собираетесь ли вы это делать? Можете рассказать, пожалуйста, нашим телезрителям украинского канала «Прямой»? Евгений, ну, вы в прямом эфире очень сильно были обескуражены тем, что происходило в ПАСЕ. Вот нам хочется узнать, на самом деле, когда вы собираетесь защищать честь своей жены, в том числе, которую обвинили в том, что ее рот является сливным бачком. Вы будете отвечать нам, чтобы вас услышали украинские телезрители? Евгений.
Никаких комментариев не будет для нас. Ну вот. Евгений Попов, ведущий программы «60 минут», к сожалению, отказался дать нам комментарий.
Господин Попов, очевидно, поражен тем уровнем цинизма, который демонстрируют украинские медиа, которые могут даже превзойти иногда российские медиа по степени своего цинизма. Вот. Так что, господин Попов, у вас есть комментарий?
Ну, какие-либо вообще, ну что-либо. Даем вам слово, на самом деле.
У вас есть возможность уникальная обратиться сейчас к украинским зрителям. Напрямую. Причем мы даже обещаем, мы не вырежем, как это делает российское телевидение.
Абсолютно, да.
Все это будет в прямом эфире.
Все пойдет в прямой эфир, вас услышит вся Украина, на самом деле. Без купюр, без цензуры. Увы.
Молчание – золото. Иногда молчание говорит больше, чем слова. Мне кажется, молчание господина Попова стоит миллионы. Не знаю, рублей или долларов, но, тем не менее, не сказав ни слова, он сказал все.
Все, thank you. Спасибо, Евгений.
Ну, мені здається, що він відстояв гідність своєї дружини. Значить, після цього що було? Після цього він пішов, поміняв памперс. А далі, коли наші хлопці вже пішли, то всі так подивились, а де отой Березовець і Залмаєв? Нема. І далі імперія наносить ответний удар. Тепер зараз побачимо, що показали на Першому каналі. Дивіться.
60 минут по горячим следам. Специальный выпуск «Сдерживание России». Под таким девизом прямо в эти минуты в Мюнхене стартует конференция по безопасности. Конференция по безопасности. Опасность – это Россия. Именно так сформулирована официальная повестка высокопоставленной встречи, а неофициальная, воспаленная версия наших украинских друзей, она еще веселее.
Мы с тобой окажемся на 55-й Мюнхенской конференции.
И я надеюсь, все это увидят воочию в этом году. В прошлом году мы отлично там поработали.
Поработали — это не то слово. Помнишь, российский пропагандист Евгений Попов бежал от тебя как заяц в мюнхенскую пивную.
В этом году ему точно от меня не сбежать.
Мы уже знаем, что сюда прибыл российский пропагандист Евгений Попов, которого год назад Петр Залмаев поставил, ну, скажем так, в неудобное положение, и Попов был вынужден убегать от Залмаева. Рассчитываем на ремейк этих событий. Если это произойдет, обязательно сделаем видеозапись.
Итак, Евгений Попов действительно в Мюнхене. Никуда, естественно, он не убегал. И всячески обращаем внимание, Евгений Попов не пропагандист. Прекращай.
Тепер дивіться, чому я далі вам не показую, тому що це довгий такий фрагмент, і Попову треба було щось сказати. Ну, він же мовчав. Знаєте, що він сказав? Це написав Залмаєв у своєму Фейсбуці. Попов сказав, що він, увага, гідно відповів, але все вирізали.
Ну, розумієте, все вирізали. Тобто українці у цьому сюжеті, українці, вони вирізали його гідну відповідь про свою дружину. Знаєте, що я вам скажу? Я скажу, що мені здається, що пані Скабєєва має розлучитись з паном Поповим, який так захищав її жіночу і дружинну гідність. Мені так здається. Я не знаю, що хочеш ти коментувати. Просто, знаєш, для мене задоволення показувати цю таку, це краще російською мовою, отчаянную брехню, от такую от. Мені здається, що це чудова така історія. А наші хлопці, вони, знаєш, вони вже спокійно, вони готуються, і вони так, знаєте, кажуть, вони як приїжджають на якусь конференцію, і так, а де тут Скабєєва і Попов? Сюди йдіть.
Ну, а я для себе відмітила, ну, знаєте, от російські ж ЗМІ люблять спекулювати на цій темі, там, коли Скабєєва в будь-яку шпарину намагається влізти, коли бачить наших політиків, і вона каже, там, російська аудиторія ж хоче почути вашу точку зору, це ж дуже важливо.
Ну, да.
От мені дуже сподобалось, коли, да, що, дивіться, українська аудиторія, <laughs> да.
<clears throat> Дійсно, будь ласка, такий канал, да, такий канал. І саме цікаве, ми залишили фразу і майже і вообще Попов не пропагандист.
Так що, да.
Оце також мені подобається. Чудесно, чудесно. Сливной бачок в действии.